Я трошки є ще. А? Трошки є ще там. Волонтерство – це життя. Це життя. Іноді хтось каже, що це робота. Я кажу, що ні, на роботу можна не піти, на роботу можна проспати, на роботу можна сказати, я захворів, а тут я цього не можу сказати, тому що там хлопці, там жінки, там сім'ї, які треба вивозити. Всі в праці, всі роблять. Артем Харченко з Анею Ісламовою, вони зробили осередок в Києві. Вже 18-ту поїздку вони 20-тонником виїжджають до 95-ї бригади. Катя пішла служити, ну, тобто багато хто із наших пішов, а Сашка Ательє теж зараз підписав контракт з Збройними силами. 24 число, ми до другої ночі були всі разом. Це брати Капранови, це дует «Світязь», плюс Ігор Білий. Це у Ігоря був звітний концерт, який в 2 години розійшлися. Капранови ще кажуть, ну, їм виїжджати на Київ, вони кажуть, ми поставимо будильник на 5 годину. І оце в 5:05 почалося, і <laughs> я їм перезвоню, кажу, ну у вас і будильник. Так що от так от якби ми зустріли війну, не було емоцій. Було чітко, зжали кулаки, зжали руки і пішли працювати.
Їдем, їдем, а тут танчик в полі. Дир-дир-дир. Заглушився і згорів.
Вразило багато чого, але ну, якщо брати глобально, це перше, як українці піднялися. А що друге вразило, то як українці зараз починають забувати про війну. На жаль, дуже, дуже швидко і дуже... Війна, да, відійшла від центральної частини, але вона продовжується там. Якби вроді де-не-де ми згадуємо, коли є обстріли, прильоти ракет, да, але так люди більш-менш забули. Війна продовжується, вона йде і вона забирає дуже-дуже великих кількостях наших хлопців і дівчат. Ми у хлопців заряджаємося, чесно кажучи, тими емоціями, які в них є, да, тою завзятістю, якою вони хочуть бити ворога, ми, ну, заряджаємося в них. Вони просто неймовірні. Я не знаю, як це в них, як це виходить, але вони дуже, дуже файно нас підтримують. Нас, тих, які приїжджають з мирної частини. Хоча має бути навпаки.
Висловлюємо щиру подяку Хмельницькій громаді, особливо Олександру Попову, який з нами був ще з 2014 року і не покинув нас до сих пор і допомагає нам. Слава Україні!
Героям слава!
Війна мене вже давно змінила, з 2014 року. От, можу поплакати деколи, да, можу закритися, обняти дочурку свою і просто от Згадувати про хлопців і якби розкисати трошки. А дочурка то 4 рочки, то такий ангелик, який <laughs> бігає і завжди все каже: тато, ти куди їдеш? Я кажу, доць, ну їду туди, де хрещений твій, де хлопці. Вона, ну добре, тільки швидко вертайся. <laughs> І все. Ну зараз, правда, в останні часи щось вона не дуже хоче, щоб я туди їхав, <laughs> не пускає.
ЗСУ там, де і потрібно їм бути, і разом з вами ми йдемо до безсумнівної перемоги. Дякуємо.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Треба вже займатися відбудовою нашої країни, бо дуже багато і в цьому буде справ, і треба буде сил докладати, щоб відбудувати її. Хочеться, щоб з цими словами він був і втішний для нас, для українців, щоб все-таки була перемога в цьому році.